Всім привіт! Поговоримо сьогодні про те, як проплатити членський внесок компанії LiveGood на місяць або ж одразу на рік. Для початку обираємо пункт «Моє членство». Тут у вас буде відображатися два варіанти. Перший – це дев'ять дев'яносто п'ять за місяць, другий – дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за рік. Ми ж будемо оплачувати за рік, тому обираємо даний варіант. Після чого, як ви обираєте, як ви будете проплачувати, у вас відображається ваш кошик з замовленням, і ви натискаєте під «Перевірити». Найперше, на що потрібно звернути увагу, це варіант оплати. Тобто, якщо ви оплачуєте за допомогою банківської карти, яку вказували при реєстрації, у вас повинна стояти оплата кредитною картою. Це буде помітно по даних, тобто які ви вказували при реєстрації. Тобто у вас тут має відображатися ваша карточка. Якщо ж ви хочете оплатити за рахунок коштів, які є на балансі вашого кабінету, ви обираєте варіант Credit Wallet, тобто за допомогою кредитного гаманця. Все. Тобто, коли ви вибрали оцей варіант, у вас дані про вашу банківську карту відповідно зникають. Обрали спосіб оплати, перевірили всю інформацію, приймаєте всі умови і положення і натискаєте «Зробити замовлення». Все. Тобто ви проплатили членство компанії на рік і вже цілий рік маєте спокій. Тепер цілий рік можете розвивати власний бізнес в компанії і не хвилюватися, що вам, наприклад, щомісяця буде потрібно проплачувати по десять доларів. Якщо правильно все робити, то за цей рік вже можна вийти на дохід і в декілька тисяч доларів, але все відповідно залежить від вас. Тому гарного всім дня чи вечора і мирного неба.